Відтепер колекцію поштових марок із песиком Патроном, херсонським кавуном та російським кораблем поповнили нові герої – воїни світла, воїни добра. Укрпошта запустили в обіг марки, присвячені фахівцям із відновлення критичної інфраструктури, завдяки яким ми маємо світло, газ, воду, зв'язок в умовах, коли ворог хоче позбавити нас усього цього. Зв'язківець Віктор Малогловець та шляховик Сергій Миронов, запрошені на спецпогашення марок, згадують найтяжчі робочі моменти.
Саме потужне Гостомель було дуже важко.
Чим саме?
Ну, це не передаваємо словами, там дуже, дуже важкі ситуації були. Так що це пошана для всіх зв'язківців, не тільки для мене. Всі старались, не один я. Тут зараз дуже багато стараються ті, хто на сході, на югу.
Після того, як війська агресора відходили, дуже багато заміновано було. І приходилося працювати совмісно з Де Ес Ен Ес, з саперами.
Зі словами вдячності до представників критичних галузей звернувся і прем'єр-міністр Денис Шмигаль, який прибув на спецпогашення марок.
Ми глибоко вдячні людям, які дивують цілий світ тим, що після чотирнадцяти масованих ракетних обстрілів, ціллю яких переважно була енергетична інфраструктура, після сотень дронів ми сьогодні маємо можливість мати світло, тепло. Ця подія є символічною. Я переконаний, що це один з маленьких елементів нашої спільної вдячності всім людям, які воюють сьогодні на енергетичному фронті.
То, що зараз всі керівники, робітники, диспетчера, інженери, працівники, всі зараз виконують, працюють на всі не сто, а тисячу відсотків. І працюють таким чином, що раніше, якщо цю роботу виконували там місяць-два, то зараз кожен приймає на себе рішення, не боїться відповідальності і робить то, щоб, ну, відновлюється там за неділю, за кілька днів.
Випуск марок «Воїни світла, воїни добра» складається з п'яти блоків, кожен з яких присвячений конкретній професії – шляховики, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газівники. Автор ілюстрацій, художник Олександр Нікітюк, і сам колись міг стати одним із героїв марки. Та доля вирішила інакше.
Так, я два курси отучився в Одеському політеху на атомника. Але <laughs> вчився так собі, тому вирішив піти іншою стежкою. Я вирішив зіграти чисто на темряві. Зробити дуже темну марку і майже в один колір, білим напівпрозорим, намалювати людей, які там працюють в темряві, при світлі ліхтариків і які там майже напівпрозорі. Тобто вони є, ми їх рідко бачимо, але дуже відчуваємо от їхню роботу в своєму житті.
У колекції гендиректора Укрпошти Ігоря Смілянського є всі марки, випущені від початку повномасштабного вторгнення. Але бракує однієї, найбажанішої.
Дуже хочеться вже почати роботу над маркою перемоги. Наступна марка буде, я думаю, всім сподобається. Вона буде присвячена річниці початку повномасштабної війни з Росією двадцять четвертого. Я думаю, особливо вона сподобається росіянам, тому ми готуємо сюрприз. Вже майже, я думаю, що десь в понеділок, можливо, вже оголосимо і всі побачать.
Ірина Ратушна, Олексій Тищенко, П'ятий канал.